Ви бачили це? Всім привіт! Радий вас бачити на каналі Кулінарна Симфонія. Сьогодні легендарна страва. Страва з канала "Їжа на вогні". Коля, привіт! Сьогодні у нас отака грудинка, тут майже 2 кілограма. Буду робити по твоєму рецепту, який набрав майже 2 мільйона переглядів. Для цього нам потрібно дві банки пива темного. У мене львівське та якесь германське. Теріякі, соєвий, перець, паприка, часник, сіль. Ну і все. Будемо починати розпалювати багаття і починати готувати. Готую і дотримуюсь головних правил цього рецепту. Коля казав, поріж грудинку на великі шматки. Ну, на три, наприклад. Да. Так, починаємо. У мене навіть тут є маленька кісточка. Не попав наче? Грудинка дуже гарна. Ось така грудинка. Ух, смакота яка. І цей шматок розріжемо навпіл. Буду дотримуватись усіх правил, які є в рецепті. До речі, рецепт оригінальний під відео. Це авторський рецепт, який сам придумав автор каналу. Так, готувати буду на такому саморобному мангалі. До цього готував у тьощі на кирпичах. <laughs> Так, не було мангала. У мене є мангал, але він в гаражі. Там я зараз не готую. Тому зробив їй отакий саморобний мангал. Диск це з Волжари, з Волги. Ручки приварив. В общем, все приварив. Буду на такому готувати. Брат трохи допоміг приварити, а я покрасив. Ось така історія. Ідею цю дав мені Рома з Запоріжжя. Рома, привіт тобі. Твій мангал в ділі. Працює. Диви які. Ух! В оригіналі рецепта знімав оператор з бородою, втомлений, після того, як сплавлявся по річці на байдарки. У мене ж телефон та тік-ток лампа. Так, обсмажили отак грудинку з усіх сторін. Яка ляпота, як шкварчить, уже гарно і пахне. І додаємо пиво.
Ви бачили це? Нічого собі. Я сам в шокі. Такого в оригіналі рецепта не було. Оце да. Так, тепер прийшла черга. Головка часника, сіль, чорний перець, 2 чайних, навіть 3 чайних ложки, паприка, також 3 чайних ложки. Додавати вже після того, як додали пиво. Це дуже важливо, бо так би воно горіло в оригіналі. Про це Коля наголошує. Зараз прийшла черга соєвого соуса та теріякі. Соєвий соус. Грам 150-200, даже 200. В оригіналі 100, але Коля попередив, що можна додавати. І теріякі. Опа, теж 100. Так. Цю всю історію. О. На маленький вогонь. На годину під кришкою. Але буде доробити трохи, бачите, гуляє сковорідка. Поперечину ще приварити. Не приварити, а вирізати і буду ставити. Так, де моя кришка? Є кришка. Опа. І забиваємо на годину. Хочу вам розповісти одну історію. Мене дивиться коріш дитинства з Європи. Юрець, привіт тобі. То він каже, все нормально, рецепти, ну ти, каже, ведеш себе на камеру не так, як звичайно. Я, Юрій, це сам замітив. Все нормально, тільки вмикається камера. Б, М, підбираю слова. Ну, не знаю, чому так. Поки так. <laughs> До речі, він дуже смачно і гарно готує плов. І він дав рецепт плова. Оригінальний. З ним... О, кипить. З ним поділився узбек, який його готує все життя. Тому, Юрій, приготую плов по твоєму рецепту. Зараз поки гляну, щось там бурлить. Подивлюсь, що там. Так, а тут підкинув палицю. Розгорілося. Ух ти! Вот это да! А запах класний. Так, Юрій, перервав нас трохи. Дивився за нашою грудинкою. Давай, будьмо.
Як ти казав, наше пиво українське саме смачне. Він перепробував і іспанське, і німецьке. А наше, каже, саме смачне. До речі, зараз трохи ще долью, поки не доливаю, бо великий вогонь. Зараз він трохи утихне, долью ще німецького, туди його. А українське наше буду пити. Так, і ще з цікавого. Приготував учора лавашики під цю страву. Ось такі лавашики на сковорідці. Один уже жінка уплела. Чилі кон карне. Взяла так чилі кон карне наложила. Чик, перевернула. Ось такі лавашики. М'ягенькі. Кому потрібен рецепт, дам. Готується просто. Так а що тут? Мука, сілі і мука, сіль, вода. Все. Ось такі лавашики. А, офігеть. Зараз знаходжусь у тьощі. Жінка такий букетик зробила мені для фона. Айстра, дивіться, які там. А там чорнобривці, то мої, до речі, улюблені квіти. Чорнобривці обожнюю. Їсти, й пити, і нюхати, все підряд. Так, вогонь мінімальний. Півка доливаємо. Жінка каже, пахне. Поряд стоїть. Пахне, да. І накриваємо кришкою. Не міг би подумати, що цей мангал так держить тепло. Он підкинув одне полінце, там майже жару нема. Але тут бурлить повним ходом. Ляпота яка. Ось зараз це розгориться і далі будемо. Так. Що я подумав? Думаю, ну да, буде животик смачненький, але ж на гарнір щось треба. То ось на гарнір картошечки. Да овочі зараз пожаримо. Та й сосиски є такі. Заведемо все-таки садж. Думав не заводити, але заведемо саджик, треба прогріти його. Зараз будемо розпалювати багаття. По поводу назви каналу "Кулінарна симфонія". Що таке кулінарна симфонія? Кулінарна симфонія — це. Це кулінарна симфонія. Це кулінарна симфонія. Це все кулінарна симфонія. Пройшло 2 години. Ого, отаке робиться. А ну підходь, оператор, ближче. Показуй.
Аж розвалюється, да?
Угу.
Ну це таке. Офигеть. Он на волокна розпадається почти. Я думаю, досить. Зараз будемо дегустувати. Візьмемо оцей кусочок. Ого. Аж розпадається, бачите? Опа. Так, прийшов час до дегустації. Ну, пахне хорошо. Буду по-чесному казати, як все є. По десятибалльной системе, или як там, Свет, болонська система, скільки там балів?
100. 100.
100?
Угу.
Ну, по 100 бальной, хорошо. Ух ты, распадается. Полностью распадается. Офигеть. Офигеть, смачно. Коля. 98.